Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати класний сирний пиріг. Готується він швидко, тут сирне тісто і виходить дуже-дуже ніжний, можна їсти губами. Всього кілька хвилин вашого часу і вишуканий корисний смаколик готовий. Обов'язково спробуйте. Отже, для тіста нам потрібно збити яйця із цукром до утворення пишної піни приблизно п'ять хвилин, тоді додаємо сметану, можна будь-якої жирності, також додаємо борошно, соду і перемішуємо це все на низьких обертах міксера. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, важливо, щоб воно не було гарячим. І ось така легка повітряна маса виходить. Для начинки нам потрібно збити блендером сир, яйця та цукор до однорідної маси. Наприкінці додаємо манку і перемішуємо. Далі форму, в якій будемо випікати пиріг, застеляємо пергаментом. У мене форма двадцять шість сантиметрів. Далі викладаємо тісто і ось так, починаючи від центру, викладаємо сирну масу, залишаючи приблизно два сантиметри від краю. За бажанням посипаємо мигдалевими пластівцями і випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб він підрумянився.